О Боже мій, ваша дитина бреше! Часто ви ловили себе на такому питанні? Давайте розберемо, чому так трапляється і як потрібно реагувати на дитячу брехню. Частіше всього діти вас обманюють, тому що вони бояться вашої негативної реакції. Замисліться, можливо, вам потрібно трішечки змінити підхід і більш м'яко реагувати на брехню вашої дитини або на ті вчинки, які вона робить не для того, щоб вас образити. Іноді діти брешуть, тому що в них є дефіцит вашої уваги, і це спосіб її привернути. Тому діти застосовують ось такі хитрі методи: десь збрехати, десь схитрувати, все для того, аби мама звернула на них увагу. Не забуваємо про бурхливу фантазію. Маленькі дітки часто не можуть розрізнити свою фантазію від брехні, а ми, дорослі, не можемо зрозуміти, що це прояв уяви нашої дитини, і сприймаємо їхні слова як брехню. Можливо, треба нагадати себе в дитинстві. Пам'ятайте, що дитяча брехня – це сигнал, а не прояв гніву. Прислухайтесь до своїх дітей.